Президент Володимир Зеленський заявив, що окремі країни бояться говорити про членство України в НАТО, адже для цього необхідні відповідні умови. Про це глава держави заявив у Вільнюсі під час спільного брифінгу з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Зеленський наголосив, Київ розуміє, що не може стати наступним членом Північноатлантичного союзу, доки в Україні триває війна з агресоркою Росією.
Результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні. Ми адекватні люди. Ми розуміємо, партнери допомагають нам зброєю, і це момент виживання, і це нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Я хочу, щоб всі розуміли, а ми, а ми цивілізовані, адекватні люди. Україна бореться, при цьому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, ну, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.
Також, за словами президента, якщо сьогодні Велика Сімка погодить першу велику декларацію щодо гарантії безпеки, то це буде конкретний факт, адже там написано, що ці гарантії діють на шляху до НАТО. Зеленський наголосив, що гарантії безпеки країн джі сім мають бути не замість членства, а на шляху України до Альянсу. Також президент України додав, що потреба у далекобійній зброї залишається. В свою чергу, генсек НАТО Столтенберг зазначив, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше, і багато країн Альянсу візьмуть на себе безпекові зобов'язання для України.